Я не фізична особа, не громадянин України Республіки. Саме так, не особа без громадянства, я офіційно це заявляю, а громадянин Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Про це заявляю публічно, що маю найвищий юридичний статус і жоден закон чи постанова, кодекс чи будь-яке розпорядження окупаційних і фейкових органів влади Республіки Україна наді мною не діють, тому що я не в статусі людини, не в статусі фізичної особи. Я в юридичному статусі, саме в юридичному статусі громадянина Української держави, а не Республіки Окупаційної УРСР, яка перейменована законом про перейменування УРСР на слово Україна. Саме так і ніяк інакше. ВР УРСР ніколи не був утворений, як і УНР. Єдина країна у світі, яка існує, це Українська держава. Тому Путін на нас напав, тому що ми є, а він не існує. Його нема і його псевдокраїни. Тому вони так ненавидять Бандеру. Чому? Російськомовні, так звані росіяни, неважливо, ненавидять Бандеру і Скоропадського, тому що вони створили державу юридично, перші у світі. Юридично і практично правильно. Саме так. І закінчили з печерним правом. А я той, хто відмінив, як і Скоропадський Бандера, печерне право. І замінив його правом 20 і 21 століття. Печерне право вже в минулому. В майбутньому і в теперішньому лише право 21 століття діє, де потрібна печатка та підпис. Нема? Ідіть нафіг. Саме так і ніяк інакше. Тому так ненавидять Степану Бандеру всі його ненависники, саме через його здобутки перед світовою історією. Саме так і ніяк інакше. Ви його ненавидите, як і Скоропадського, тому що вони створили юридично правильно українську державу, першу у світі державу юридично. Не фантомний фейк, який ніколи не утворювався. Вони зробили її цивілізованою, першу у світі юридично створену країну. Тому потрібно цінувати здобутки Скоропадського та Степана Бандери. Саме так. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу, роби лайки, репости.
Зробимо до 10 тисяч. Підписуйся, поширюй відео в тренди. Разом до перемоги. Якщо потрібна тобі юридична консультація, це коштує 300 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу від 100 до 300 доларів. Якщо ти хочеш зробити донат чи стати спонсором цього каналу, можеш нажати на кнопку «Спонсорувати» чи «Спонсорство» на моєму каналі. Тобі будуть доступні інші скриті відео, які будуть на часі недоступні для інших, які будуть розкривати, як вирішувати соціальні і юридичні питання, які коштують гроші. Саме так, будь-яка інформація не є безкоштовною. Я і так, на відміну від інших, даю інформацію безкоштовно, але не всю можу давати безкоштовно. Правильно? Правильно.